За нашу свободу.
На жаль, людина з руками-ногами ніколи не зрозуміє людину з ампутаціями. Так само, як і ми з ампутаціями не зрозуміємо хлопців на візках.
Питання реінтеграції треба розглядати ширше. В питаннях відбудови, в питаннях відновлення, в питаннях економічного зростання.
Хто долучився до нас для того, щоб знайти ті точки дотику, які допоможуть створити справді комфортні умови для наших захисників і їхніх сімей.
Є куди рухатись. Я дуже радий, що ми рухаємося в цьому напрямку, і сподіваюся, що ми прикладемо дуже багато зусиль в цьому напрямку допомоги ветеранів після війни і допомоги їхнім родинам.
Депутатів обласної ради. На передовій зараз дійсно кращі сини і доньки українського народу. Ветеранські політики – це не лише про соціальний захист або соціальні пакети. Це про обороноздатність. Ветеран не може бути залишеним на призволяще.